Все, що ви хотіли знати про діаманти. Частина друга. Clarity, тобто чистота, це кількість вкраплень на 1 квадратний міліметр камінця. Чистота може бути від одиниці за нашою шкалою, за шкалою Америки і Європи це IF, тобто internally flawless, ідеальний, без вкраплень. Потім йде 2-3, very very slightly included, тобто вкраплення навіть неможливо побачити під десятикратним збільшенням. Потім йде very slightly included, вкраплення є, але, ну, вони мінімальні. І потім вже йде included, тобто, що в нас ми називаємо 10, там називається I3, included, вкраплення можна побачити неозброєним оком.
Від себе можу додати, як від консультанта з досвідом, якщо ви шукаєте гарні якісні камінці, от по магазинам, запитуйте 2,2, 3,3, 4,4 потолок. Вони у вас виглядати будуть гарно, вони будуть сяяти і не буде ніяких включень.
Але все залежить від вашого бюджету. Завжди є виключення. Все залежить від конкретного камінця. Наприклад, там можуть бути вкраплення, і він може бути там, ну, десь 5-7, але вони, скажімо так, знаходяться в такому місці, що їх можна прикрити крапанчиком чи ще чимось, і він виглядатиме ідеально, значно приємніше, скажімо так, буде ціна, ніж за 2,2. Але це дуже-дуже індивідуально. Звертайтеся до нас, і ми вам підберемо ідеальний камінець на ваш бюджет.